Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдалахіян вперше визнав факт постачання іранських безпілотників Російській Федерації. За словами очільника іранського зовнішньополітичного відомства, Іран постачав Росії безпілотники ще до початку війни Росії з Україною і у обмеженій кількості. Про використання цих безпілотників на фронті у Тегерані нічого не відомо. Якщо це дійсно так, це не зможе залишитися без реакції Ірану, підкреслив міністр закордонних справ Ісламської Республіки. Раніше Іран постійно відмежовувався від самого факту постачання безпілотників для Збройних сил Російської Федерації, не кажучи вже про використання їх у війні Росії проти України. Іранські постачання заперечувала також сама Російська Федерація. Російські офіційні особи наголошували, що Росія застосовує для знищення української цивільної інфраструктури безпілотники власного виробництва, що було, звичайно ж, брехнею, тому що є очевидні докази щодо того, що безпілотники, які у Росії називають «Герань», насправді є іранськими безпілотниками типу «Шахед» і не мають ніякого відношення до російських безпілотників, яких просто не існує у природі. Мова йде, звичайно ж, про перейменовані безпілотники іранського виробництва. Про це говорили українські офіційні особи і військові. Президент Ізраїлю пан Герцог привіз до Вашингтону докази того, що на фронті російсько-української війни застосовуються саме безпілотники іранського виробництва. І от сьогодні у Тегерані вперше вирішили погодитися із фактом самого існування іранського постачання безпілотників до Російської Федерації. Вирішили погодитися саме тому, що усвідомили, що спростувати ці факти буде вже просто неможливо. Вирішили погодитися, тому що усвідомили реальні наслідки постачання зброї для Російської Федерації, навіть для такої економіки, як іранська, яка і так вже знаходиться під серйозними санкціями цивілізованого світу. Проте, що означає під серйозними санкціями? Санкції проти Ісламської Республіки зараз запроваджені насамперед Сполученими Штатами. Після того, як Сполучені Штати за часів президента Дональда Трампа ухвалили рішення про вихід з ядерної домовленості з Іраном щодо непродовження іранської ядерної програми і контроля над виробництвом ймовірної ядерної зброї у Ісламській Республіці. Однак Європейський Союз з тієї угоди не виходив. І таким чином ці санкції, які роками існували проти Ірану, скасував. Це, звичайно, не змінює серйозно багатьох аспектів іранського економічного і фінансового життя, однак створює неабиякі торгівельні можливості. Якщо буде доведено, що Ісламська Республіка є реальним постачальником зброї для Російської Федерації, що вона бере безпосередню участь у жорстокій війні Володимира Путіна та інших російських військових злочинців проти України, звичайно ж, європейці можуть повернутися до своїх санкцій проти Ірану. Та ба більше, вже повертаються. Ймовірно, не у тому обсязі, який передбачав обсяг санкцій, запроваджених в момент, коли стало ясно, що Іран активно займається виробництвом своєї атомної бомби. Однак, так чи інакше, пакет за пакетом, санкції за санкціями, і Іран знову виявиться у більш тяжкій економічній ситуації, ніж навіть та ситуація, в якій Республіка скажених аятол існує зараз. Тим більше, що у самих очільників репресивного іранського режиму зараз не найкраща ситуація. Вони стикнулися із найбільшим масовим протестом іранців за весь час існування репресивного режиму, який називає себе Ісламською Республікою Іран, і який був встановлений після перемоги так званої Ісламської революції, а швидше реакційного теократичного перевороту у Ірані у 1979 році. Ніде правди, діти. Більшість населення Ірану були за цей реакційний консервативний переворот. Стала очевидною якість іранського суспільства. Рівно так, як в часи Володимира Путіна стала очевидною якість суспільства російського. Однак час йде, виростають нові покоління, світ стає набагато більш прозорим, І не тільки вже мешканцям центральних вулиць Тегерану, але й багатьом іншим мешканцям Ірану стає очевидним, який анахронічний і репресивний режим керує їм. І що питання виходу Ірану з економічної і соціальної кризи – це не питання зміни президентів цієї країни. Це навіть не питання зміни верховного лідера, чергового анахронічного аятоли, а насправді диктатора і монарха Ісламської республіки. Це насамперед повний демонтаж самого агресивного іранського режиму і покарання всіх тих, хто служив цьому режиму у спеціальних службах та інших репресивних органах. Людей, на руках яких кров і іранців, і мешканців інших країн. Людей, які роблять свою політичну і псевдорелігійну кар'єру на людиноненависництві. І вже тому навряд чи можуть вважатися служителями Аллаха. Швидше за все, користуючись лексикою колишнього президента Російської Федерації Дмитра Медведєва, такими ж самими служителями диявола, як самі Медведєв з Путіним. Ну і не дивно, що ці люди постачають Путіну з Медведєвим зброю для вбивства мирного населення. Ну і не дивно, що зараз на тлі цих протестів власних співвітчизників вони відчувають себе дискомфортно. Ну і не дивно, що вони використовують різні засоби брехні для того, щоб виправдати свою участь у війні проти мирного населення України. Спочатку повне небажання погодитися з очевидною для усього світу інформацією про постачання іранських безпілотників Росії. Безпілотників вже на фронті, з них вже вбивають людей і не на фронті, а у мирних містах Росії і української держави росіянам. А іранці кажуть, що вони нічого не постачали взагалі. Тепер нова брехня від міністра закордонних справ Ісламської Республіки. Так, ми постачали, але дуже мало, і не думали, де вони будуть використовуватися. Я впевнений, що це не остання брехня представників тегеранського режиму. Що так чи інакше, рано чи пізно, Ірану доведеться визнати свою реальну причетність до військових злочинів російського режиму. На лаві підсудних міжнародного трибуналу поруч із Володимиром Путіним, Сергієм Шойгу, Дмитром Медведєвим, Сергієм Лавровим та іншими російськими військовими злочинцями, які мають закінчити своє життя в ув'язненні, мають знаходитися і представники політичного та військового керівництва Ісламської Республіки Іран. Вони теж учасники злочинів проти мирного населення України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!